Ірині Іллівні Хоцевич, жительці села Грудки Камінь-Каширського району, виповнилося сто років. З нагоди поважної дати ювілярка отримала багато привітань від рідних, сусідів, односельців. А цими днями найстаршу бабусю села привітав і президент України Віктор Янукович.
Не сподівалася Ірина Іллівна Хоцевич, що колись отримає листівку від першої особи країни.
Воскресінням нашого Ісуса Христа, ну і, звичайно, вашу маму, вашу бабусю, прабабусю.
А вітання з нагоди столітнього ювілею та букет квітів від імені глави держави їй вручив голова райдержадміністрації.
Ви стали свідком народження незалежної української держави і сьогодні зустрічаєте свій ювілей у колі рідних. Щиро вітаю вас із славним столітнім ювілеєм. Вклоняюся вашій життєвій мудрості, багатому досвіду, незламності перед воєнними лихоліттями та трудощами післявоєнної відбудови. Сердечно вдячний за багаторічну самовіддану працю, за дітей, яких ви народили і виросли гідними громадянами.
Прожила Ірина Іллівна тяжке життя. Із п'ятнадцяти дітей вижило лише четверо – син та троє дочок. Та Бог нагородив її шістнадцятьма онуками та двадцятьма сімома правнуками і сімнадцятьма правнучками. Нині на свій вік бабуся виглядає нівроку, до церкви ходить і, як здоров'я дозволяє, порається по господарству.
Дай Боже всім почувати себе стільки років. Дякуємо Богу, що вона дожила до, до ста років. Сьогодні велике таке свято. І, ну, ходить до церкви. Ще, ще так добре себе почуває.
Як в нашій родині ще такої столітньої людини не було. Ну, зараз ми маємо і можемо гордитися. Оце нам і слава і радість.
Хай їй щастить, де вона повернеться, а де повернеться, щоб їй щастило, щастило і ще раз щастило.
Із хвилюваннями Ірина Іллівна слухала вітання і, як годиться, на знак вічливості запросила гостей до столу. Ювілярка подякувала усім і подарувала улюблену пісню.
Милий городочок, ні на довге врем'ячко й на часочок.
А за здоров'я присутніх та своєї родини ще й чарочку випила.